Слава Україні! Десять разів намагалась Верховна Рада проголосувати за те, щоб воїни, які постраждали чи поранені на АТО, могли лікуватися в депутатській лікарні в Феофанії. Десять разів це не набирало необхідної кількості голосів. І от сьогодні, нарешті, з десятого разу все-таки це вдалося. Чому ж депутати так не хочуть лікуватися в одній лікарні разом з пораненими солдатами? Певно, депутатам соромно за те, що ми, Верховна Рада, не зробили все можливе для того, щоб убезпечити цих хлопців. Слава Богу, тепер ця лікарня, можливо, вона не найкраща в світі, але вона достатньо зручна, буде використовуватися для того, щоб хлопці могли б вилікуватися після тих дій, які були вчинені проти них, проти українського народу на Донбасі.